Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам відео про пусті пляшки, які закінчилися в нас протягом літа. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Але почну з того, що минулого разу моє відео закінчилося на самому цікавому, і я обіцяла, що обов'язково я ще раз покажу та розповім про ці продукти. Говорю я саме про аромати, <clears throat> так як в мене закінчився аромат від Avon. Це з серії Eve. І саме цей мені найбільше сподобався, найбільше підійшов. Я ним була дуже-дуже задоволена. Це надзвичайно такий приємний аромат, квітковий, з нотами піона. Він незвичний. Ну, як для мене, то геть на Avon не схожий цей аромат був, тому я його дуже полюбила і любила використовувати саме ось восени, коли вже, ну, так от, сонечко ще гріє, але вже такі є нотки свіжості, прохолоди. От. До речі, дуже стійкий аромат. Мені дуже сподобався. От. І ще один аромат, який закінчився, це був Oriflame Lucia. Це класична версія. Також я була захоплена цим ароматом. Це ніжно-квітковий такий дівочий аромат, ну, здається, в будь-який момент, в будь-яку пору року <laughs> можна використовувати. От навіть коли ось не знаєш, що саме ти хочеш нанести на себе, то от рука тягнулася до Люсії. Такий нейтральний, дуже-дуже-дуже дівочий. От, грайливий. Я ним захопилася, коли відчула його на своїй подружці. Це був надзвичайний такий шлейф квітковий і абсолютно не схожий на Oriflame, знову ж таки повторююсь, але є такі, знаєте, от, моменти, от коли аромати однакові, або, от, як я кажу, що не схожі. Мені дуже сподобався цей аромат на подружці, тому я, не гаючи часу, замовила його й собі. Насолоджувалась, не знаю, чи так само захоплювалися люди, <laughs> які відчували його на мені, але я кайфанула від нього. Дуже рада. От, і мені подобалося, що він такий, ну, Не вимагає якихось там певних правил. Тобто в будь-який момент наніс його і все, і день чудовий. Так, ну, а тепер я дуже швиденько так пробіжуся по цим пляшкам. Це, ну, така собі тема <laughs> домашня, ось, побутова. І закінчилося у мене, значить, засіб для миття посуду від Pril, ну, такий економ-варіант. Дуже класно, подобається. Тут, ну, постійно навіть і купую. Далі ось використовувала такий засіб від виведення плям. Чесно, не знаю, що сказати. Ті плями, які були, ну, вони вже були застарілі, от, тому, ну, з ними, звичайно, не справився цей засіб. А якби вони були свіжі, то я думаю, що ефект був би зворотнім. Ну, треба буде спробувати. Речі, у мене ще є подібне. Це мені сусідка якось подарувала. Так, ну далі прання. Ополоскувач ось такого плану, такий приємний ніжний аромат. Далі піон. Ну, от, бачите, да, от я люблю ці купувати. Ціна доступна, аромати різноманітні, на будь-який смак, запах. От, це якась у нас була квіточка, орхідея, але такий, ну, незвичний аромат. От, ну і це по плану нашого. О, забула вже назву. Ну, я <laughs> думаю, що ви здогадалися. Так, далі, ну завжди, да, це вже класика. Драно для раковини, є такі проблеми іноді на кухні. Далі засіб для миття скла, вікон. Непоганий, дуже подобається, ненасичений аромат. От, тому подобається засіб для миття туалету. Ну, тут уже аромат насичений, але гарний засіб, добре справляється. Знову ж таки, Пріл для посуду, Глейд, квітковий аромат. Далі для прання Ariel капсули. Дуже сподобалася така форма. Тут так на кнопочку нажимаєш, все так, ну, класно, захист від діток маленьких. Ну і засіб також дуже хороший. От із всіх капсул, то, ну, Ariel мені поки що найбільше подобається. Ну і, звичайно, пральний порошок я комбіную.
То капсули, то порошок, <laughs> якось так. Далі сіль для ванни. Ось така беру в ДМ. Ну, в Росман ось минулого разу взяла. Ну, це сама така от бюджетна, хоча я не можу сказати, що у них сіль бюджетно коштує. Ось. Ну, це оригінально. Приймаємо ванни, особливо ось в період, коли ну, йде таке загострення різних захворювань, грипу, а тут це постійно, ось ми майже літо прохворіли, дуже-дуже сильно хворіли, якийсь був невідомий вірус грипу, <laughs> чи, не знаю, ну, тобто, ну, всі, кого ми навіть знали, всі хворіли, один одному передавали. Навіть якщо людина, ну, перехворіла і вже добре себе почуває, але вона є тим носієм, яка передає і передає, і це щось страшне. Ми так мучилися, наче одужаємо, через якийсь час знову друга хвиля, і вона найважча. Ну, це жах якийсь, це просто жах. Ну, і спасалися іноді от солями, потім ще такими засобами, знову ж таки, для купання, трав'яними, це діло як інгаляція. Ну і, звичайно, у нас було дуже багато ліків наших, українських, тут в аптеці нам купували. Ну, якось так. Літо промайнуло дуже швидко, ми його не помітили, а через хворобу то взагалі просиділи вдома, промучились. <laughs> От. Але також знайшли свої якісь плюси, тому що поробили дуже багато домашніх корисних справ. <laughs> Так, далі засіб, значить, знову для прибирання, це вже, ну, знову ж таки, кухня, як ви бачите, так, от металеві якісь такі от елементи. Непоганий, непоганий. Далі підемо, це гель для душу від Балея. Який тут чудовий асортимент Балея. Це просто рай для моїх очей, особливо в магазині ДМ. Ой, чого там тільки немає. Я спробую якось зняти просто відео про... <coughs> Вибачте, ще досі нас не відпускає. От, спробую якось зняти відео в магазині, показати вам, ось, продемонструвати якісь засоби, які, ну, є дуже такими от цікавими, корисними для нас, якісь нові відкриття, тому подібне. Також закінчився такий засіб, це для інтимної гігієни. Ну, так собі, незручна така упаковка, але із всіх засобів він був на той момент саме бюджетний, і я вирішила його скористатися ним. Вистачило, в принципі, надовго, незважаючи на те, що вона водичка така там, ну, геть <laughs> ріденька.
Так, далі у малого шампунь від Бюбхен. Чудовий асортимент, знову ж таки, в магазинах Росман, ДМ, дитячі засоби, різноманітні такі яскраві упаковки, милує око, руки тягнуться постійно щось купувати. Ну, от йому подобалося ось саме це, покемон, колір. Дитина була у захваті. Далі, піна для бриття від Бале, найкраща, ось обожнюю. От, пробувала інші і тепер знаю, що точно завжди буду купувати Бале. Тим паче там такий асортимент, такі аромати, такі яскраві упаковки, що, ну, хочеться купувати ще і ще. Далі шампунь від L'Oreal. Це для, ну, фарбованого волосся, блондини з того такого. <laughs> Прибирає жовтизну. До речі, мені дуже сподобалось, надає такий ще особливий ефект такого попелу. Ну, от мені дуже подобається, от як це виглядає на моєму волоссю. От, і дійсно справляється от з жовтизною. Далі засіб міцелярний від Garnier, ось такий там волошка, мабуть. Ну, це класика, завжди купувала і буду купувати. Далі ось така була в мене масочка для лиця облепихова. Ну, непогана маска. От, була, то і була, ну, <laughs> не хочу я про неї нічого говорити. Я думаю, хто зрозумів, той і зрозумів. <laughs> Так, ну, звичайно, ось масочки від Бале завжди купую. Не все показую, тому що дуже часто забуваю їх збирати, викидаю. Але ось, ну, це класика, знову ж таки, завжди в магазині я їх купую. Ну і також от від Garnier чудова маска. Як бувають якісь ще знижки, то обов'язково купую. Патчі такого плану також від Бале під очі купую, вони різноманітні, ще такі цікаві, там і рожеві, і блакитні, і з зірочками. І, до речі, і маски такі прикольнючі у них, що, ну, на жаль, немає в мене <laughs> упаковки, щоб показати, але, ну, дуже-дуже-дуже такі класні, гарні. Це маски для волосся. Пам'ятаєте, да, на моєму фото такий от круг, відриваються. От. Ну, нічого особливого. Так собі, було цікаво, спробувала, більше, чесно, не хочу. Краще я куплю собі якусь таку, ну, маску, перевірену там в пляшці, чим ось це. Дезодорант від Nivea. Ну, звичайний дезодорант, дезодорант як дезодорант. Далі ось такі у них популярні дезодоранти. Думала, що будуть гарно справлятися, ну, на мені чомусь ні. Спочатку начебто діють, потім ні.
Далі дезодорант Фа, такий собі цікавий аромат літній. Набридає, дуже швидко набридає, тому довго-довго їм користувалася, змінювала, але все ж таки. Крем для рук класичний від Balea, дуже класний. Ну, такий майже без аромату, такий приємний, просто кремовий аромат. Мило Натурель, ну, дійсно, аромату майже не було. Консистенція така в міру, така не ріденька, не густенька, так класно. І прозорого кольору. Вистачило надовго, тут 500 мл, також був ще якийсь розпродаж, ну, тому я задоволена. Далі, ось такий засіб беремо для наших зубів, нашого ротика, <laughs> Прокудент. Непоганий, плюс, ну, ціна така от найкраща. Ну, зараз ми інші купили, там щось по акції було, <laughs> потім вам покажу, то також нам подобається. Ну, а в основному Росман — це ось класика, яку ми беремо. Так, ну і останнє — це засіб для обличчя, привезений з України, ну, точніше, мені передавали. Ось з магазину Єва. Як мені ця пляшечка подобалась, просто от сама така система, але дуже часто зламувалась ось ця пімпочка. Не набирала, ну і під кінець також не набирала. Ось. Ну і сам засіб, не знаю, що сказати. Я не можу його хвалити, розхваляти, тому що я нічого такого цікавого не побачила. Ну, нічого поганого я про нього також сказати не можу. Мені було цікаво, я спробувала, мені, ну, в основному, <laughs> мабуть, я брала через цю пляшечку, вона мені так чомусь сподобалася. От. Ну, це все, да? Мабуть, це все. Ось коробочки від ароматів. Ось такі у нас були пусті пляшки літа. Дещо, звичайно, я забуваю, не показую. Там і кремик для рук в мене закінчувався, і я не знаю, куди я діла <laughs> його упаковку. Ну і таке. Ну, в основному ми ось саме такими засобами користуємося. Тому <clears throat> дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво, що ви трошечки розслабилися, провели зі мною час, <laughs> можливо, навіть з користю. Мені було дуже приємно зняти для вас відео. Я дуже-дуже вже сумую за цим, але чомусь ось, ну, не виходить в мене знімати, хоч Є плани і тому подібне, але ну, якось так. Ну, я буду старатися. І особливо чекаю на ваше спілкування. Пишіть, будь ласочка, всім буду відповідати. Дуже вже скучила за своїми і друзями, і підписниками любими. Тому давайте <laughs> будемо спілкуватися. До зустрічі. Гарного, тихого, спокійного дня. Ну і, звичайно, миру та перемоги. До зустрічі!